Слава Україні! Рада всім, хто завітав на мій канал. В мене сьогодні тридцяте, вечір тридцятого вересня, і я розпочинаю знімати нову серію свого вишивального щоденника. В попередній серії я показала вам фініш пейзажу квіти біля ріки. Дуже вдячна дівчаткам за коментарі, мені було дуже приємно їх читати. Ну і цю серію <laughs> наступну починаю з вишивки ще однієї багатоколірки за схемою, яку я сама розробила. Нагадаю вам, це ось така картинка. Я її назвала «Різдвяний затишок». Розмір її буде триста сорок дев'ять на двісті сімдесят дев'ять півхрестиків. І в ній сто п'ятдесят сім чистих кольорів і тридцять блендів. Так вийшло, що <laughs> я її не вишивала практично цілих п'ять місяців. Останній раз я її вишивала в квітні. Брала, звичайно ж, її з собою на дачу, як і всі свої процеси. Ну, але так склалося, що влітку, ці місяці, коли я перебувала на дачі, коли ми жили, в мене до неї руки не дійшли. І тож я з таким великим натхненням, великим бажанням знову до неї повертаюся і буду з задоволенням вишивати. Ну і, звичайно ж, ділитись з вами своїми просуваннями. Нагадаю, що вишиваю я методом решето, і зараз от хочу почати з того, що буду відшивати оці припарковані ниточки, які у мене залишилися з попереднього разу. Буду зашивати оцю голівку ведмедика. Для початку мені потрібно прибрати оці всі припарковані ниточки, ну і далі вже по кольорах зашивати відповідну смугу. Тож буду працювати. У мене вже перше жовтня, і так непогано я повишивала і вчора, і сьогодні вишила всі припарковані ниточки, які в мене були зліва. Ну, звичайно ж, пробіли ще всі не, не зашиті, але вже ось там і іграшка вимальовується, і ось можете бачити, скільки я вишила за ці останні дні. І в загальному майже сорок відсотків в мене готово. Ще хочу сказати, що вирішила я змінити свою тактику відшива, відійти від е, техніки решето і спробувати повишивати цю картинку так само, як я вишиваю фіалочки. Тобто я виділила собі ось такий фрагмент, буду вишивати по кольорах в межах такого прямокутника три на п'ять квадратиків.
І е, ось так помаленьку, помаленьку буду зашивати. Я так вишивала фіалочки, і е, мені сподобалося. Швидше буде вид, е, видний результат. Ну, звичайно, за межі квадрата я буду так само виходити. Ось уже можете бачити, що в мене відшилося, трошки я вверх пішла. Е, вишилася оця рамочка така, біла рама і скляна, оце таке якесь ніби вітражне скло, е, таке різнокольорове, райдужне. І буду помаленьку, помаленьку продовжувати. Дуже зараз маю велике натхнення на цю вишивку. І буду продовжувати вишивати. І, звичайно ж, ділитися з вами. сьоме жовтня. І сьогодні хочу вам показати невеличке своє просування у подушці за мотивами рисунка Уільяма Морріса «Артишок». Ось бачите, трошки позашивала я пелюсточки, зовсім небагато. Якось, ну, абсолютно немає часу. Я влітку жалілася, що немає часу на рукоділля, на вишивку. Зараз почався навчальний рік і взагалі часу стало ще менше. От якось десь колись, не колись вдається трошки повишивати. дев'яте жовтня, і я продовжую трудитися над своїм різдвяним затишком, над своєю ялиночкою, як я її ще називаю. Продовжую помаленьку вишивати. Ось бачите, заповнюється в мене той прямокутничок, який я вам показувала в попередньому включенні. Ще, звичайно, не все зашито, але вже видно, так от виділилася ось оця іграшка з синім верхом. Взагалі тут ось оце віконечко так в мене просувається. Взагалі дуже багато дрібних деталей. Так цікаво спостерігати, як з'являються от оці якісь вогники. Взагалі, мені здається, що непогано виходить ось оце от деревце засніжене, такий стовбур вимальовується. Дуже плавно ниточки перетікають один колір в інший. І ось також хочу вам показати, нарешті я завершила той маячок, який я розпочинала влітку. Може, хтось пам'ятає, хто дивився мої, мій вишивальний щоденник, тоді я казала, що це може бути і старт, і фініш одного дня. Але ось бачите, <laughs> тільки зараз, в жовтні, я завершила і дуже задоволена результатом. Це така дрібничка мила. Хочу сказати, що в принципі в мене ось таких якихось вишитих гольничок, маячків ніколи не було. І тепер я задумуюсь над тим, що варто, можливо, Частіше себе радувати такими дрібничками. Ось, до речі, подивіться, яка різниця між тут чотирнадцятий каунт на цій вініловій канві і двадцять п'ятий каунт гобеленової сітки, яка різниця в стібочках, яка різна вишивка. Можна сказати, як найскладніша, та, так і найпростіша. Але все одно, все одно е, гарне і те, і інше. Воно різне, але гарне. Ну, подивіться, хіба це не краса? По традиції покажу вам свої квіти. Сьогодні в мене вже двадцяте жовтня. Ми їздили у вівторок на дачу і останні гладіолуси привезли. Ось подивіться, які вони гарні, які кольори. Просто дивовижно. У мене вже вечір і хочу вам показати свої просування по ялиночці. Сьогодні я дуже гарно повишивала, перед тим майже тиждень не брала голку до рук. І ось бачите, а сьогодні я нарешті завершила вишивати ось оцей прямокутничок, який на початку відео вам показувала. І ось бачите, повністю у мене от оці гілочки вишилися. Мені дуже подобається, коли немає пробілів, коли вже оцей готовий результат, готовий фрагмент ми бачимо. Це все дуже гарно, дуже приємно, дуже надихає. І далі я вже буду посуватися ось вправо. І так помаленьку все зашивати, рухаюся вправо і вверх, звичайно, ниточки продовжуються у мене. Продовжую, продовжую, ну, якщо ниточка не завершується, я її вишиваю далі, виходжу за межі прямокутничка. В загальному дуже з великим натхненням я сьогодні повишивала. І хочеться далі, і ще, і ще, був би тільки час. Зараз вишиваю тільки по вечорах, ну і, звичайно ж, такі багатоколірні, багатобарвні вишивки я завжди вишиваю тільки ввечері, бо мені так зручно вже влаштуватися собі в свій е, такий куточок вишивальний, рукодільний. Е, зараз я придбала собі лампу світлодіодну, таку на прищепці, яку кріплю на раму, і взагалі мені стало дуже зручно вишивати, світло стало краще. І е, е, ось так помаленьку ми живемо, не дивлячись на всі оті тривоги, на спроби нашого ворожого негідного сусіда, навіть не хочу вголос проговорювати е, їх назву, так, е, але ми живемо, ми перемагаємо, ми обов'язково переможемо, віримо і е, обов'язково так буде. Господь нас не залишить, тому що правда на нашому боці просто дуже боляче, шкода людей, шкода втрат. Ну, але мусимо бути сильними, мусимо триматися, не падати духом, і все-все-все обов'язково у нас буде добре. Тож будемо продовжувати створювати своїми руками красу.
І вірити в перемогу добра над злом, в перемогу України. На цьому буду завершувати я цей свій вишивальний щоденник. Бажаю всім натхнення, гарного настрою і до наступних зустрічей!